Вітаємо! Продається трикімнатна квартира, вулиця Межова. Розташована квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа шістдесят один і три квадратних метри. Кухня п'ять і шість квадратних метрів. Санвузол роздільний. Чистий, гарний житловий стан квартири. Встановлені металопластикові вікна, є підігрів підлоги. Також встановлена система кондиціювання. Є зручна гардеробна. Також є балкон. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.